Водитель, на театральну, пожалуйста.
У вас там, я кажу, як в машині з підлокітником.
О, ти шо?
Вау!
Да тут сішки даже лежать, смотри.
Падайте.
Подстаканники. О!
Саныч, тобі на куда?
Ми, будь ласка, на театральну.
На театральну? Ну все, поехали, подлокотничек назад поехали.
Я думав, ми на задню.
А. Водитель, на театральну, пожалуйста.
У вас там ззаду детський руль стоїть, щоб не скучно було.
<laughs> Да, ты я играюсь, понял?
Зараз в багажник.
Давайте другий цей сценарій.
Запаску.
От ви вставайте, да.
Да.
Тут же ж не просто так.
Давайте.
Безкаркасні меблі — це ж прикол на приколі.
Це нова мода. Безкаркасні бляха-муха.
Тобто можна сісти вперед з ногами, як я люблю казати, ножки протягнути, щось нікому не подобається.
Так.
Что происходит вообще?
О боже, я не
Це ще не спальне місце.
Мені... Я у вас півгодини, ви мені вже предложили раз п'ять ноги протягнути.
Це шезлонг.
Та як ви думаєте, ми будемо реагувати?
Ну це більше, щоб сісти спиною. От.
Да, мене просто я не хочу пачкати.
Хочеться, знаєте, чуть-чуть остеохондрозу, знаєте, щоб до
<laughs>
Да-да-да.
32 хочемо встигнути.